Ти знаєш, що тільки ти можеш дозволити чи не дозволити лізти тобі в голову, зчитувати твою енергію і тому подібне. У нас є свобода волі душі, свобода волі особистості, і ми в собі можемо собі сказати, чи я дозволяю лізти до мене енергетично, фізично, ментально, як хочете, чи не дозволяю. І коли у вас є з цим проблема, ви розумієте, що хтось вторгається в ваш простір ментальний, так, енергетичний, фізичний, навіть отак, кордони порушуються, внутрішній голос ваш повинен стояти твердо і казати: я не дозволяю, не дозволяю вторгатися в мій простір. Свободу волі своєї душі я забороняю вторгатися в мій простір, якщо ви цього не бажаєте. І ще, звісно, є практики, енергопрактики, які повишують ваш рівень енергії, плотність енергії, я називаю це енергоімунітет. Я цьому навчаю на індивідуальному наставничестві, в індивідуальній роботі, коли ви працюєте, але тут залежить робота від вас. Ці практики я сама напрацьовувала 4 рази в сутки, кожен день, коли я вчилась свого вчителя. І таким чином до вас не чіпляється ні негатив, ні якась чорна магія, хуягія, нічого взагалі. І до вас ніхто не полізе, навіть за кілометр. Все буде отаким рикошетом відбиватися.